Всім доброго дня. Кворум у нас є, можемо розпочати засідання комісії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Засідання комісії відкрито. В порядку денному у нас у нас одинадцять питань. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду, розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми Роздільнянської міської територіальної громади з територіальної оборони на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Доповідач Денис Петров.
Дякую. Доброго дня. Значить, пропонується внести наступні зміни. Перерозподілити кошти з пункту сьомого, це мільйон сто тридцять одна, на такі заходи. Перше, це додати кошти до виготовлення робочого проекту на нове будівництво захисної споруди подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття С П П С П Р У на території Кам'янський ліцей Роздільнянської міської ради. Додатково виділити дев'яносто тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Загальна сума складе триста дев'яносто тисяч. І доповнити програму заходом наступним заходом: субвенція з місцевого до обласного бюджету для забезпечення матеріально-технічної бази військовим обладнанням та технічної військових формувань Збройних сил України, Сил, обор... Сил безпеки і оборони. Обсяг фінансування на двадцять п'ятий рік – мільйон гривень.
Це питання є, шановні колеги?
Да.
Ні, ми згодні, якщо є потреба, будь ласка.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Три за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми енергозбереження підвищення енергоефективності на території Роздільнянської міської територіальної громади з двадцять третього по двадцять п'яте роки. Доповідач Олег Навроцький, прошу.
Доброго дня, члени комісії. До вашої уваги пропонується зміни до програми енергозбереження, підвищення енергоефективності на території Роздільнянської міської громади двадцять третій двадцять п'ятий роки. До програми в частині четвертій впровадження та застосування альтернативних джерел електропостачання в пункті чотири один вносяться зміни. Е, Вартість виготовлення проектної документації на об'єкті, будівництво мережі сонячної електростанції, наземне розташування забезпечення роботи енергооб'єкта водопостачання адресою Одеська область, місто Роздільне, селище Щепанка. Фактична вартість складає двісті двадцять дві тисячі, було заплановано чотириста вісімдесят тисяч. Економія складає двісті п'ятдесят вісім тисяч.
Це не проект.
Це на проект.
Хороша економіка.
Питання є? Немає.
Нема, нам подобається це.
Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Три за.
Дякую вам.
Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Хто доповідає?
Доповідач Юрій Тесніков.
Немає.
А де Юрій Петрович?
Шановні колеги, є, є пропозиція перенести питання одинадцяте, перейти до його розгляду. Хто за, прошу підтримати.
Будь ласка, давай.
Питання про передачу в оперативне управління узуфрукт інше окремо індивідуально визначене рухоме майно пожежні автомобілі. Доповідач Олександр Прибилов. Прошу.
Добрий день, члени комісії. На ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення.
Доброго дня.
Якщо бачите саму назва, назви, вона подвійна, як би оперативне управління і узуфрукт. Виходить так, що на сьогоднішній день, от прямо сьогодні, діє ще господарський кодекс. А коли ми будемо це питання вирішувати на сесії, то господарський кодекс в той день буде втрачати силу. І саме поняття, як би, оперативне та господарське відання, як би, нельзя буде передавати і як би, трішки втрачає. Тому воно подвійне назву, так як на сьогоднішній день ще є оперативне, а в день сесії буде узуфрукт. І відповідно всі документи вже будуть потім оформлятись в узуфрукт. В даному випадку це у нас вже довга епопея йде з пожежниками щодо даних пожежних машин. Ми почали ще у двадцять третьому році. Нарешті вже є, прийшли акти підписані пожежниками, і все, все погоджено на рівні Кабінету міністрів України. Тому как би, пропонується до вашого розгляду даний проект. І перше, це прийняти до комунальної власності дві пожежні машини, друге, затвердити акти, третє, надати згоду на передачу однієї машини в ка пе Виноградарське, а інші машини в Єреміївське ка пе «Мрія». І також створити дві комісії для передачі.
Питання є?
Ні, підтримую.
Голосуємо, хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, все у нас залишився Юрій Петрович по всім питанням.
Угу. Робимо перерву чи що?
Можемо розглядати, так?
Так, так, оголошуємо перерву. Наскільки?
Продовжуємо розгляд порядку денного. Питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Доповідач Микола Петровський.
Шановні колеги, до вашої уваги пропонуються наступні зміни. Поточний ремонт пам'ятника Шевченка, розташованого на території площі Привокзальної міста Роздільна Одеської області. Додатково сто двадцять тисяч гривень на проведення поточного ремонту зазначеного об'єкту.
Все, питання.
Питання є?
Ні, нема.
Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Шановні колеги, запропонуються наступні зміни. Додатково, ну, є економія після проведення процедури закупівлі, тобто по ка пе «Мрія», Виноградарська, Роздільнянський міський водоканал – це придбання насосного обладнання, частотних перетворювачів та невеличкі кошти. Ми їх знімаємо по економії і направляємо і та за рахунок додатково виділених коштів. Капітальний ремонт інженерних мереж з відновленням, встановленням каналізаційних установок за адресою місто Роздільна, вулиця Європейська, один та провулок Спортивний, два, Роздільна теплокомуненерго, три з половиною мільйона гривень. На, на, е, це чотири складові: це газопостачання, це теплова мережа, це механічна мережа та, та електрочастина е, на встановлення зазначених установок.
Питання?
І наступне питання – це ще двісті тисяч на капіта-, проведення капітального ремонту системи опалення, котельна з ЗОЖ номер один, місто Роздільна. Вигідна проєктно-кошторисна документація. двісті тисяч гривень.
Питання є?
Ні, немає.
Голосуємо, хто за, прошу підтримати. Так, є. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми забезпечення діяльності місцевих пожежних команд Роздільнянської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Відповідно до клопотання керівника ка пе «Мрія», за рахунок економії та за рахунок додаткових коштів передбачити двадцять п'ять тисяч гривень на придбання радіатора для пожежного автомобіля зазначеного підприємства.
Питання є? Голосуємо, хто за, прошу підтримати. Наступне питання про надання згоди на списання нерухомого майна комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади двох гаражів, які знаходяться за адресою вулиця Привокзальна, шістнадцять А та шістнадцять Б, місто Роздільне, Роздільнянський район, Одеської області, у зв'язку з новим будівництвом, реконструкцією.
Так, це харчоблок у нас загальноосвітня школа четверта, два гаража, які знаходяться в аварійному стані, камінь ракушняк, ну вони в занедбаному стані, тобто ну, є пропозиція прийняти рішення про списання зазначених двох об'єктів, щоб ніхто не був балансоутримувачем, і далі проводити нові будівельні роботи. Вони там просто заважають.
Ну, це просто, щоб місце звільнити.
Так, саме так, абсолютно правильно маєте рацію, так.
Питання є?
Ні, немає.
Голосуємо, хто за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про припинення права комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади на об'єкт нерухомого майна, житловий будинок за адресою Залізничний розсадник, будинок шістнадцять, місто Роздільне, Роздільнянський район, Одеської області.
Зазначений об'єкт також знаходиться в аварійному стані, пропозиція його просто зняти з обліку з управління ЖКХ.
Питання? Немає?
Ні, немає.
Голосуємо, хто за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про припинення права оперативного управління управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Роздільнянської міської ради на нерухоме майно комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади спортивні тренажери, які знаходяться за адресою вулиця Щаслива, п'ятдесят чотири, місто Роздільна.
Припинити право оперативного управління з Ж К Х до комунальної власності, в подальшому передати їх до відділу спорту та молоді Роздільнянської міської територіальної громади.
Питання є?
А де, де це?
А щаслива вулиця, це на той
Щаслива, п'ятдесят чотири.
А мені це
стороні.
А,
не про що не говорить.
Ну, локаціонно можна сказати, це та сторона міста Роздільна, яка є.
Ну так, так. Просто.
Щербакова колишня вулиця, мабуть, щаслива.
там на перехресті.
Саме так.
Угу.
Питання є?
Ні, немає.
Голосуємо. Хто за, прошу. Дякую, рішення прийнято. Про створення комісії з приймання передачі нерухомого майна господарських приміщень будинку побуту «Перлина», що знаходиться за адресою вулиці Європейська, двадцять сім В, місто Роздільна, Роздільнянський район Одеської області, із спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Роздільнянського району Одеської області в комунальну власність Роздільнянської міської територіальної громади.
Це гаражі, які знаходяться за приміщенням, да, культури. Да, ми даємо згоду за створення відповідну комісію для прийняття до комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади значних об'єктів.
Так, склад комісії.
Да, будь ласка, склад комісії, можете його озвучити.
Голова комісії Петровський Микола
Ну да.
Петровський, так.
Вікторович, заступник голови комісії Олександрова Альона Ігорівна, да.
Це райрада наша.
Члени комісії Шершень Олена Миколаївна, Шпилька Світлана Васильівна, Прибулов Олександр Олександрович, Чернова Олена Іванівна. Питання є?
Зрозуміло.
Так?
Ні, немає.
Немає? Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про припинення права комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади на об'єкт нерухомого майна, лінії освітлення та гравійні дороги, що знаходяться на провулках Південний, Чиркова та Григорія Кірпи, міста Роздільна, Роздільнянський район, Одеська область.
Значить, після проведеного аналізу зазначених об'єктів такових на балансі комунальної власності їх зовсім немає. Тобто ми можемо проводити. Тобто є пропозиція зняти з загального переліку ці об'єкти як таких, що не мають місця бути.
Зрозуміло. Конечно, Миколаївна.
Ні, немає.
Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Микола Вікторович. Порядок денний вичерпаний. Хто за, щоб закрити засідання комісії? Дякую. Комісію закрито.